Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. Це відео присвячено питанню штрафів, чергових штрафів, штраф за неявку за повісткою. Я вже знімав декілька відео в цьому році, може, більше 10 штрафів оскаржили в цьому році і продовжуємо їх оскаржувати. Тут я розміщу декілька відео зверху, можете подивитись. І не забувайте підписатись на YouTube, TikTok. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, саме там я дам посилання на це рішення суду. Знайти ви телеграм-канал зможете Ростислав Кравець по назві або в Ютубі під відео, в TikTok в шапці каналу. Тому переходьте, підписуйтесь і поїхали далі. І так, дуже часто трапляється така ситуація неприємна, коли з'являється штраф, хоча повістку ви не отримували, ніхто вам її не направляв. Те ж саме стосується розшуку. Відео щодо розшуку я от знімав, також вам розміщу, яким чином знімати з розшуку. Однак от з'являється штраф, і що з цим робити? Ну, в першу чергу я в будь-якому разі раджу його оскаржити. Які підстави оскарження штрафів? Я вже неодноразово говорив, що фактично на сьогоднішній день всі штрафи ТЦК, окрім штраф за втрату військово-облікового документу, є незаконними. Однак в цьому випадку одним з головних підстав для оскарження не тільки те, що примітка до цієї статті 210 Кодексу України про адмінправопорушення, де прямо зазначено, що норми цих статей не застосовуються, якщо фактично Міністерство оборони має доступ до державних реєстрів. Воно має доступ, тому що навіть у нас бронювання через Дію зараз відбувається. То єдиним ще додатковим, верніше не єдиним, а ще додатковою підставою, окрім там неправильно заповнених, там неповідомлені і так далі, є те, що фактично відсутні підтвердження того, що повістка вам направлялась. І це рішення тому приклад. На жаль, ніхто за це відповідальності не несе. Хоча я вважаю, що для цього є не тільки адміністративна відповідальність для керівників ТЦК, а й кримінальна відповідальність за перевищення службових повноважень. Тобто, фактично, у разі, якщо немає підтверджень, що повістка вами отримувалась, вам направлялась, вам вручалась, і за це є штраф, його можна оскаржити. І я раджу це зробити. Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтесь, допоможемо, зробимо, тим більше всі витрати за правову допомогу повністю перекладаються на ТЦК і вони стягуються з ТЦК. І така практика також у нас є. Тому намагайтесь все ж таки змусити представників ТЦК діяти в рамках закону. Тоді і штрафів стане значно менше, і може і вести вони стануть значно краще себе, не перевищуючи свої службові повноваження. Поки на цьому все. Потрібна допомога, звертайтесь, поширюйте це відео, діліться їм, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і коментуйте. І не забувайте допомагати Україні, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!